Ну, і далі до наших тем: середній вік солдата в українській армії 10 на 10-12 років вищий, ніж в арміях США чи Британії. Про це повідомляє видання The Times. Послухаймо цитату. У 2021 році середній вік військовослужбовців збройних сил США становив 28 років. Минулого року середній вік військовослужбовців збройних сил Великої Британії становив 31 рік. Офіційних даних щодо українських військових немає. Але середній вік солдата української армії за загальною оцінкою становить близько 43 років. То чи є вік мобілізованих перешкодою на даному етапі війни? Ми розпитаємо Івана Тимочка, голови Ради резервістів сухопутних військ України. Пане Іване, вітаємо вас! Слава Україні! Слава Україні. Героям слава товариство, радий вас бачити. Навзаєм навзаєм. Пане Іване, як ми почули від британського видання Sunday Times, вони наводять таку цифру 43 роки, як середній вік українських військових. Це відповідає дійсності? Ну, напевно, якщо вони посилаються на офіційні джерела, це Може і відповідати з іншої сторони, знову ж. Порівнювати вік наших військових і вік там той ж самих військовослужбовців Британії, чи США – це абсолютно некоректно, бо ми абсолютно перебуваємо в різних умовах у різному стані, скажімо, як і геополітичних, так і в стані. Ми перебуваємо зараз війни. У нас мобілізація. Там війська перебувають на контрактній основі. І якщо взяти Британію, поправте мене, якщо я не провів, але там здається, в армії складає десь біля 90 тисяч населення, 90 тисяч солдатів. Тоді як в нас в Україні, ми за підтвердженими цифрами, що в нас говорить навіть Генеральний штаб і уряд України це більше мільйона солдатів, тільки солдатів. Ну і там плюс ще соловиків різних структур. Отже, при населенні ми поми заходили у тій кількості 36 мільйонів. Угу. Так що, власне, це ж розрахуванням і двох років дуже активних боїв з урахуванням внутрішньої міграції і власне міграції. За кордон розуміємо, що та ті ті сили, які у нас є, це по суті це те, що держава Україна і українське населення спроможні виставити, принаймні, були до цього часу спроможні виставити, бо зараз стоїть питання розширення спектрів і стоїть питання власне уніфікації призиву, що і вплине і на вікові категорії вплине власне на. І і впливатиме на соціальні там зрізи призовників. Це буде все впливати зараз, після того як уже буде прийнятий закон. Про які внесе зміни до багатьох законів, власне, і дасть можливість регулювати питання мобілізаційних процесів. Щодо зараз, 43 роки. Ну будь-якому випадку, в сучасній цивілізації, і це теж потрібно вважати, що розуміти, що 40 років, скажімо, чоловік тепер і 40 років, навіть 20 років тому. Це абсолютно різні люди з абсолютно іншим фізичним станом здоров'я і з урахуванням багатьох моментів. Хай там і багато можна говорити критики нашій медицині, але і умови праці покращилися одно. Ну будь-комуко цивілізація рухається вперед. І 40-річний навіть чоловік, це все 45-річний, Це далеко не старець, не абсолютно там якась непрацездатна людина. З іншої сторони, так звичайно, що чим більше молоді в армії, тим більш вона така експресивна, тим більше ця армія може пропонувати. Власне, і з гнучкість з кузмінну складову, але з іншої сторони це теж люди з досвідом життєвим, з фізичною витримкою, це люди покоління, яке зуміло пережити 90-ті і початок 2000-х. Це люди, які розуміють, що таке криза, що таке біда в основній масі. Це люди, які зуміли. Справитися з життєвими викликами там ще в молоді роки на під час розпаду союзу, і насправді це теж загартовані добре навчені люди на даному етапі. Це ті, які успішно воюють, які які успішно гнали москаля 22-23 рік. У, у, з наших кордонів це теж потрібно визнавати тут. Питання швидше не віку потрібно регулювати. Якщо вік це для де, окремо взятих структур, для окремо взятих військових підрозділів чи е, окремо взятих е, там сил, видів військ, але аж ніяк не основна має бути. Складова чи основна система підходу до мобілізації вікна, скажімо, до загальної, загальнопризваних чи загально врегульованих систем збройних сил тут більше потрібно підходити до. Навченості до мотивованості людей, паневане, а от а складі... як наскільки ефективно знаєте от в даному випадку потрібно підходити до того, аби ну скажу так грамотно розподіляти задачі, умовно кажучи, між молодшими і старшими? Тобто, от наскільки ефективно можна використовувати можливості старших солдат або молодших, наприклад, там управляти дроном чи йти на штурм? Почнемо з того, що навіть підрозділ сил спеціальних операцій, чи сил, чи підрозділ піхотний у ньому абсолютно є різні різні складові, різні військові, військові спеціальності, які передбачають якісь штурми. Так і бути безпілотником, так і бути тиловиком і помічником гранатометника. Я говорю про солдатський навіть рівень. Сержанти вже виконують завдання управління відділеннями, які вони вже можуть також і те, що ви кажете, вже управляти більше технічними засобами. Це вже командири гармат. Це вже там більше, більше потрібен їхній чи командир танка. Це вже більше знання математики, географії, фізики, розрахунків ніж скажімо, якісь фізичні дані. Звичайно, якщо це штурмовик, тут фізичні дані потрібні. Якщо оператор безпілотника, ну набагато більше прийма тут більше вітається його, скажімо, знання в технічних науках чи в програмуванні, тобто навіть невеликому підрозділі 10-12 людей. Там знайдеться всі місце зі всіма знаннями і віковими категоріями. Ага. Тут я повторюю це бажання працювати, служити, воювати і вчитися. А все для того і є офіцери і командири у підрозділах. Для того і внутрішні є якісь е, стосунки, є і військові правила статути. Все це регламентовано, все це дає можливість. Е, Проявити себе там, де ти опинився, або навіть запропонувати себе на іншому місці. І це теж між іншим працює і дійсно працює активно. Бо дуже багато людей, які були змобілізовані, призвані на одні посади, але проявили себе, пройшли навчання, що в Україні, що за кордоном, і зараз абсолютно служать на інших військових облікових спеціальностях. Ба більше сама війна міняється, і те, що скажімо, було затребувані люди, там рівня гранатометників, піхотних підрозділів. чи диверсійних, там з такого більш у партизанського ухилу, коли ми стикнулися широкомасштабним вторгненням, і тепер, коли дійсно великий акцент іде на дрони, на високоточну артилерію, на системи радіоелектронної боротьби, системи протиповітряної оборони, той самий Петріот його обслуговування більше ста людей дійсно з має бути підготовлених, які мають працювати як один організм, і таких прикладів можна наводити десятки, десятки, десятки. Пане Іване, дуже вам дякую за те, що долучились, підняли цю тему. Іван Тимочко, голова ради резервістів сухопутних військ, був з нами на зв'язку.